Вечір, а я їду біля Фрайбургу, біля французької і недалеко від швейцарської границі. І огляд сьогодні незвичайний. Їду собі купувати велосипед. Зараз покажу вам, який. Бачите? Базель сто чотири кілометри.
От і у Фрайбургу прибув на місце.
Восьма ранку. Я вже вдома. Не знімав я вчора у Фрайбургу, як забирав велосипед. Та й хазяїн німець не хотів, щоб я його знімав. Велосипед лежить вже в Теслі, зараз покажу вам його. Щоб помістити велосипед в машину, довелось мені розложити сидіння і відкрутити переднє колесо. От такий велосипед. Зараз я його дістану і покажу. Ну що, давайте похвастаюсь, що я собі придбав вчора. шістсот сімдесят кілометрів проїхав за цим ровером від місця, де я робив огляд на автомобіль. За цього велосипеда два тижні я вже не сплю. Шукаю його. Ціни самі різні, стан теж самий різний. Ну і один знайшов, і якби вчора не поїхав, не придбав би його, інші купили би. Зазвичай показую те, в чому розумію, але цю техніку я ще не освоїв. Розказали мені, <laughs> що тут гарне світло, ну і показали вчора, я ввечері забирав. Колеса такі модні. Оці всі штучки, ну хто розуміє, той знає. Ну, має бути це добрий ровер. Отут навіть е, повітря йде на охолодження двигуна. Двигун дуже потужний. Хотів випробувати, але поки що він у мене їде як звичайний ровер. Що там натискати, я не знаю. Придбав його такий для того, що це двопідвіс і м'який на спину. У мене є пошкодження хребта, і тому головна умова при пошуці була це двопідвіс. Гірський він рахується, але для мене цей двопідвіс для того, щоб не било мені по, по хребту. От я без руля. Як воно, що воно? От. Що тут натискати? Фіг його знає.
Що це, куди це? А, от ще кнопочка є одна. Йо-моє. Коротше, треба ще освоїти це меню. О, тут мови навіть перемикаються. От така техніка. Як ви думаєте, скільки коштує ця техніка? Скажу тільки за світло, що це окремо придбане світло. Є документи. Та, в принципі, не шкода, покажу. Ех, ось на його всі ці документи. На мотор. Це, не знаю, на комп'ютер, той, напевно. Так. Це стопачі. Оці червоні, вони теж коштують немало. Це зарядний пристрій. Ось зараз трошки вас здивую. Це голий велосипед. Стільки коштував. п'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, бачите? А крім того, ще було світло. І світло, знаєте скільки? вісімсот п'ятдесят коштувало. Ну, але це було в двадцять першому році. Якийсь багатий німець купував. І врешті він змучився носити його туди-сюди. Він живе в триповерховому будинку на третьому поверсі. І йому